Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео, сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні у нас на огляді така, м, отакий ламповий радіоприймач. Можна сказати, це перлина американської радіотехніки кінця тридцятих років. Що це за модель? Це модель Wards R-Line, модель нуль чотири B R сімсот двадцять А. Що він собою представляє? Дерев'яний корпус в класі Art Deco, класичні решітки, тканина. Ну, я думаю, що тканина, напевно, у всіх е, така, якби, м-м, пов'язана з, рам-, з ламповими радіоприймачами. Ну, це таке моя думка. Я вважаю, що якби ламповий радіоприймач і тканина. Це завжди щось так у мене така, так асоціювалося. Е, поглянемо, як він виглядає. У нас тут є м, шкала, і під шкалою розміщені шість кнопочок. Я думаю, мало хто здогадається, для чого ці шість кнопочок. Це не хвилі підстроювати, це не робити щось інше. Це у нас, е, вірніше, це швидка настройка хвиль. Тобто, як воно працює, ви зараз побачите, це механічна швидка підстройка хвиль. Ви, наприклад, на кожну кнопочку ви можете виставити окрему хвилю, яку ви, яку, вірніше, канал чи діапазон, який ви слухаєте, на якій частоті ви слухаєте частоту. Тобто, от дивіться зараз на регулятор, на регулятор е, е, тюнера, і ви побачите, що коли я кнопочку натискаю, він прокручується. Там є такі вали, і вони якби давлять, я вам переверну радіоприймач і покажу, і вони давлять, кнопочка давить на ці вали, і на кожну кнопочку виставлена певна частота, і ви, швидко прийшовши додому, можете натиснути і зразу попасти на свою хвилю. Можливо, трошечки підстройка цією ручкою, можливо, і потрібна була, тому що це ж все ж таки радіо, але це ж це все-таки швидка настройка. Е, Почнемо з регуляторів. Перший регулятор – це переключення діапазонів. У нас А М і К В діапазон, короткі хвилі. Наступний у нас гучність і включення. От, як можете чути. Наступний у нас тон. Тобто, як ну, переважно в більшості випадків тон у нас скручував високі частоти, щоб можна було слухати, ну, коли, для чого це було зроблено? Коли в радіо йдуть якісь поміхи, збудження або ще щось, завжди різало вуха і завжди можна було забрати високі частоти для приємного прослуховування. І ем, регулятор самої шкали, самого повзунка на шкалі. Отак от воно у нас виглядає. Давайте повернемо його в зворотню сторону. З зворотньої сторони ми можемо бачити, він ламповий. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ламп. Попробую зняти. Це у нас антена. Я дуже часто зустрічаю в радіоприймачах такі антени. От бачите, Як завжди, тут у нас брудно, все в пилюці, ніхто нічого не робив. І от такі у нас стоять тут лампи. От, так все виглядає. Он, бачите, як я вам говорив про барабан швидкої настройки частоти. Бачите, як, як вони влаштовані? Що кожний окрема така пластинка барабан можна виставляти на певну частоту. І потім прослуховувати простіше і легше шукати. В нас таке також було у вітчизняній техніці, але це було в техніці преміум, преміум класу. Знаю, що в Ленінграді було і ще в декількох радіоприймачах. Тепер ще поглянемо, тут є цікава така, така цікава річ. От бачите, у нас під радіоприймачом є таке, якби, це не інструкція, а листочок з описом ламп і, напевно, хвиль там маленькими буквами. Модель вказана, а, тобто заміна деталей, які деталі як міняти. Цей радіоприймач, перед тим як знімати відео, він є працюючий. І я вам зараз хочу продемонструвати, як він працює. Давайте повернемо його назад. От. От, ми маємо. Беремо, ми його включаємо і даємо деякий час прогрітися лампам. А я за той час вам скажу цікаві факти. Цей радіоприймач на момент виходу, його вартість була тридцять-тридцять дев'ять доларів. Це на сьогодні шістсот-сімсот доларів. Тобто це не був, не було таке, якби щось дешеве і доступне. Це не був бюджетний клас, але це і не був преміум клас. Це був такий середнячок, як, як, як я нагуглив, що таке радіо знаходилось практично в кожному будинку. Тобто воно було доступне. Ще такий один цікавий факт, що м, випускала компанія Ман-, Montgomery, а виробник Belmont Radio Corporation. Тобто одна компанія е, виробляла це радіо, а інша компанія його випускала. Я так думаю, просто була компанія, яка займалася радіоприймачами, а інша компанія в неї замовляла е, радіо. І вони робили під певні моделі. Е, Airline, воно нічого, Airline, воно нічого в назві є радіоприймача Airline, воно нічого спільного з самольотами не має, але в той час це означало передові технології, і тому щось подібне старалися використовувати. І сподіваюсь, наші лампи прогрілися вже. Зараз ми почнемо слухати. Як ви можете чути, в нас в динаміку є шуршання, це означає, що радіо наше е, живе. І далі ми пробуємо.
You didn't Last April, it's just a matter of time before the I R S catches up with you.
Бачите?
Used to have this seat was at was in attendance.
Воно працює і прекрасно працює.
I basically came home two days after they started it, and it was done.
Воно в людини стояло в гаражі, і скільки років ніхто нічого не робив, і воно працює.
And Rhino Shield your warranty and it's Nico Horner.
nineteen ninety-six, Ron had a
Symptoms, contact a doctor.
I'm glad I did.
Visit no time to wait dot com. Sponsored by Bristol Myers Squibb and Pfizer.
О, ви бачите, тут тон регулюється не, кру...
For the lowest gas prices in Chicagoland, visit W G N radio dot com slash gas prices.
не крутінням, а якби як просто перемиканням, більше-менше.
Sponsored by your local Chevy dealers at Chevy Drive Chicago dot com.
Тепер
It's all
If your money is
baseball field.
я не знаю, який це діапазон, який був включений, я такий і включив.
If you want.
Таким чином, як ми живемо?
Ви чуєте?
Якщо ви насправді є місіонером, і ви дійсно бажаєте бути частиною Христового вирішення, якщо ви насправді хочете йти у цей світ і навертати людей до Христа в результаті вашого служіння, чи знаєте, що буде вашим найзлішим ворогом?
В Сполучених Штатах Америки я зловив українську мову, український канал. Це якась релігійна передача. Якщо чесно, я не сподівався цього, але от бачите, як у нас є. Він не просто працює, а чудово.
Культура. Тому що слово «культура» має те, як
Я би сказав, працює він дійсно прекрасно
суспільства.
Well, it only makes sense uh, you know, that I understand the Trinity.
і дійсно класно. Його можна слухати. Просто зараз включати і слухати. Давайте спробуємо перемкнути діапазон. От, ми перемкнули. Як ви можете чути,
From Revelation chapter thirteen, still here in the tribulation period, and this is gonna be the outcome.
ви чуєте, все ж таки нам вдалося щось зловити. Хвиль мало, зловити тяжко, але воно працює. Можливо, якщо додати якусь антенну, воно буде працювати краще.
Inversiones y todo eso, pues hizo un referéndum y ahí votó el uno por ciento.
Дуже тяжко підстроювати, бо треба дуже-дуже обережно крутити.
Тобто, що ми маємо?
Wildest dreams would I have imagined that I would uh,
Е, Ми маємо працююче радіо, повністю працююче радіо, і думаю, якщо прикласти зусиль, якщо комусь буде цікаво відновити його і тримати як екземпляр, я думаю, це хороша річ. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною, дивилися відео, до кінця додивилися відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте питання. Можливо, чогось я, щось я упустив і не повністю розкрив. Буду старатися і більше і надалі знімати подібні відео.
Struggle with prayers. You know, it's, it's hard, hard to know if you.
Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру нема всюди злагоди? Бо без Бога в серці люди.
От, бачите, такий е, ретро-ламповий звук. Дякую, дякую за перегляд відео. Чекайте наступне.